Він народився в Україні, проте переїхав до Росії, підтримує агресію ворога проти рідної батьківщини та відрікся від своїх батьків. Мова йде про Юрія Батуріна.
Я враг. Я с ними не общаюсь с двадцать четвёртого февраля. Вот для кого-то это специальная военная операция, а для меня это гражданская война. В прямом смысле слова. Я с ними не общаюсь. Более того, в деревне, которую все мной гордились, как бы, да, которую я прославил на всю Украину, а меня все считают врагом и предателем. Я люблю свою маму, я люблю своего папу, я люблю своих братьев. Понимаете, вот как в сказке, было три брата, два умных, а один дурак, да?
І ми навіть знаємо, хто точно бовдур. Проте останнім часом він почав навіть критикувати владу Росії і говорити, що вони наробили багато помилок. Але все це нібито не через Путіна, а інших людей в Кремлі, які робили все потайки.
Вот, собственно говоря, те люди, которые ввели Владимира Владимировича в заблуждение. Подумайте, кого вы давным-давно не видели последние два года. И вы поймете, кто руководил и кто подготавливал эту операцию. Что мы должны были, как говорится, красиво. Вы же заметили, как мы ехали на эту войну? Как на параде. Все в новеньком, новенькие машинки, новенькие танки. Все прям ждали, что вот сейчас будут выходить гарні українські дівчини з караваем и самогоном и цветами, низько кланяться и, как говорится, благодарить за освобождение. Ага.
У цьому випуску ми поговоримо про Юрія Батуріна, який проміняв Україну та батьків на криваві рублі. Чим займається зрадник, що говорить про батьківщину та рідних, та як намагається догодити Кремлю. Далі. Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Нещодавно в інтерв'ю пропагандистському виданню «Аргументи тижня» Батурін зізнався, що у дві тисячі двадцять третьому році відвідав Донбас і після кількох розмов із місцевими жителями зрозумів, що там люди нібито раді жити у складі Росії. У дві тисячі двадцять третьому році був на Донбасі, у Донецьку та Маріуполі. Спілкувався з людьми, подивився, як вони живуть, допоміг чим зміг. Що я реально побачив? Людей, які раді, що мешкають у складі Р Ф. Реально раді. Чув від багатьох, нарешті ми побачили, що таке закон.
Самое страшное, что там, что там с тобой может э, э, за твои взгляды, как бы, да, неправильные, с тобой будет даже разбираться не государство, а, э, а, сво-, а свора озлобленных э, людей, которые там, ну, будут просто линчевать.
Ба більше, актор вважає, що дві тисячі двадцять третій рік був переможним для Росії та нібито сповнений великою кількістю поразок для країн Заходу. Мене тішить, що дві тисячі двадцять третій рік приніс багато перемог Росії, але головне, надломилися наші вороги. Я говорю про США. Сьогодні і Європа розуміє, що таке Росія.
Вони задумалися. Подивіться, що відбувається у Франції: страйки та протести. Європа просто розвалюється. Взяти Латвію, ціни ненормальні на все. Іде відлік населення з країни. Що у цьому хорошого? Тож самі хотіли цього, отримайте.
Если вы там, ну, гражданин России, там, да, там, э, как сказать, принадлежите, как говорится, к русскому миру, вот, ну, соответственно, мне кажется, и выбор у вас очевиден, ну и, соответственно, все ваши действия, да, там, соответственно, до, тоже должны быть направлены на то, чтобы, ну, именно мы победили. Ну, я не думаю, что вы хотите это, жить в раздираемой гражданскими националь-, национальными какими-то религиозными войнами в стране, или чего хуже, как говорится, там, с детьми и внуками окончить жизнь в газовой камере.
Він навіть намагається і в особистих соцмережах проводити якісь політичні паралелі та розповідати нібито інсайди із України.
Кстати, Залужный, походу, все. Вот. Получил он, как говорится, в голову там кусок осколка, я так понимаю, там все, он уже, что называется, овощ. Я думаю, что в ближайшее время на Украине появится новый командующий. Это, это НАТО, это англичане, это американцы. Вот они эти проводят спецоперации. А сваливают все на украинцев, на эс бэ у. Ну, потому что, слушайте, на покойника лучше всегда все списать. Украина потенциальный покойник, понимаете? Это уже понимают сами украинцы даже, что уже как бы, ну, можно уже валить на труп.
І такі трансляції він проводить ледь не щоденно, і в кожного його етері звучить фраза, що Україна сама винна у своїх гріхах і сама розв'язала війну, але Росія нібито велика держава, але...
У нас есть неудобные вопросы к, к руководству страны. Ну хорошо, скажите, ну не только вот в моем лице, там нас таких миллионы, десятки миллионов, полстраны как минимум. Объясните нам, в чем логика, я не могу понять. Что мы там пытаемся сохранить? Зачем нам это? Это проблемы вот как раз тех, кто эти территории заберет потом под себя. Пускай они восстанавливают. Но если мы туда удары начнем наносить, то легче станет нашим пацанам здесь, на юго-востоке, на юге, там, в центральной Украине и так далее. Много вопросов. Много. Так лежишь по ночам, думаешь, как бы, да, пытаешься понять руководство, поставить себя. Я понимаю, что ни мозгов, ни опыта, ни, ни информации не хватит для того, чтобы понять, но тем не менее. Но я вот себя ставлю на место и думаю, вот как бы я поступил? Ну уж если пошла такая заваруха. По мне так я вообще, конечно, эту войну не начинал. Как я думаю, руководство наше не начинало бы. Но повелось на поводу. Кстати, рекомендую обратить внимание, кого из вице-премьеров вы последний раз очень давно видели. И вообще о них ничего не слышите. Вот, собственно говоря, те люди, которые ввели Владимира Владимировича в заблуждение. Подумайте, кого вы давным-давно не видели, последние два года. И вы поймете, кто руководил и кто подготавливал эту операцию. Что мы должны были, как говорится, красиво. Вы же заметили, как мы ехали на эту войну? Как на параде. Все в новеньком, новенькие машинки, новенькие танки. Все прям ждали, что вот сейчас будут выходить гарні українські дівчини з караваем и самогоном и цветами, низько кланяться и, как говорится, благодарить за освобождение. Ага. Там нас на***ли.
<clears throat> Красиво, деньги взяли, как говорится, ничего не выполнили. И сидят, сидят, смеются, руки потирают. Ну, во всяком случае, смеялись и руки потирали. Как мы, блин, русню-то? <laughs> Вот. Сейчас понятно, что им не до смеха, потому что мы закусились. Потому что мы сказали: ну ладно, хорошо, раз вы так. Не хотите по-хорошему, будет по-плохому.
Але такі тези лунають від нього вкрай рідко, і поки українські артисти та актори, які після початку страшної війни залишили Росію, говорять правду про кривавий режим та критикують дії російської влади і надають підтримку українській армії, Батурін вирішив підтримати Р Ф, щоб реалізувати свої амбіції та зберегти доходи, які потім через податки продовжують фінансувати криваву війну Путіна, яку він розв'язав проти України, і надалі обстрілюють його рідний дім.
Юрий, вы еврей? Нет, но хотелось бы. Вот так вот.
Відомий актор Юрій Батурін родом із Кіровоградщини, однак багато років живе в Р Ф та підтримував повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Зокрема, артист від двадцять четвертого лютого припинив спілкування із батьками, які, на відміну від нього, не підтримують ворожу війну, що розв'язала країна-агресорка. Натомість Батурін обурюється, що рідні люди, які живуть у Кіровоградській області, вважають його зрадником.
Я враг. Я с ними не общаюсь с двадцать четвёртого февраля. Вот для кого-то это специальная военная операция, а для меня это гражданская война. В прямом смысле слова. Я с ними не общаюсь. Более того, в деревне, которой все мной гордились, как бы, да, которую я прославил на всю Украину, а меня все считают врагом и предателем.
Торік Батурін навіть видав цинічну заяву, що будь-якої миті готовий забрати рідних, яких щодня обстрілює Росія, до себе в Москву. Ба більше, він вважає, що його батьки нібито взагалі перебувають у полоні.
Мам, я тебя очень люблю. Я о тебе думаю каждый день, о тебе, о папе. Мам, все будет хорошо, не волнуйся. Ты еще приедешь в Москву с отцом, и мы еще погуляем. И я приеду на Украину, привезу своего сына. Пап, на тебя одна надежда. Я знаю, как мама будет реагировать на все, и как она реагирует. Ты же знаешь, о чем я думаю, что я говорю и что я делаю. Ты человек, на которого я хотел бы быть похожим.
Але насправді сам Батурін і винен в тому, що його батьки перебувають під постійною загрозою. В інтерв'ю пропагандисту Борису Корчевнікову зрадник видав, що начебто його рідні перебувають в якомусь оточенні, яке качає їх пропагандою, і це він говорить тоді, як сам сидить у топ-пропагандиста Кремля.
Мне часто говорят, что вы русские, типа, за то, что вы сейчас делаете на Украине, вы, типа, вам прилетит бумеранг. Вот бумеранг, что кара небесная, к вам пришла в виде России.
Придет время, видимо, и нам, нам же тоже нужно было через это испытание, видимо, тоже пройти, чтобы тоже от каких-то своих хворей.
Очиститься, очиститься, переосмыслить, да. Русские вперед на фоне «Отче наш», это же боевой клич. Если мы не сможем просто закончить все на Украине и успокоиться. Иначе это начнется опять по новой.
Юрій Батурін не вважає тих, хто підтримує Україну, розумними, та навіть своїх батьків називає хворими людьми. Такої ж думки він і про всіх росіян, які косо дивляться у бік кремлівського фюрера.
Батурін жив зі мною в гуртожитку.
Мгм.
Там, за дві, за дві кімнати. До речі, жив в кімнаті з оцим от виродком Родіоном Юріним. А, видно, так вони одне на одного впливали, що і в того нічого людського не залишилось, і в іншого. Хоча в інституті були, наче собі і непогані хлопчики.
Ага.
Але вони такі були неприкаяні. Знаєте, коли у людини немає національності, воно таке щось.
Мгм.
Парнішки, вони ж тут народилися і росли.
Да, зрадники. Мгм.
І тому, а уявіть, якщо, якщо, якщо ти їх іще і знаєш особисто, і, ну, власне, прекрасно спілкувався, і там е, і в одному гуртожитку жив,
Але все ж таки. Ага. Мгм. Мгм. А що ж це Ю- Юрій Батурін?
<clears throat> а потім бачиш.
Просто я дивився якраз цю програму з Малаховим. Він так зачаровано дивився на ті всі українські пісні, отак от слухав. А, от який він був, коли вчився з вами загалом? А, ну він щось про Україну казав, любив Україну, чи навпаки він там, ну це там село, а я приїхав в місто. Так що люблять казати.
Та ні, не було такого, щоб казав, що село. Нормальний, веселий, дуже гарний, я такий ясноокий, нічого такого не скажеш.
Мгм.